Чи відчули ви підвищення тарифів на світло?
Да. Воєнний час, війна йде. Які піднімання цін.
Ну, звісно, мабуть, що правильно. Тому що побили скільки, це скільки грошей треба, щоб це все налагодити. Так що більше, значить, будемо платити більше.
А по бюджету вам сильно б'є воно?
Ну, не дуже. Так що жити можна.
Ну, конечно, это все почувствовали на себе и конкретно, а зимой почувствуют еще больше. Это маразм. Сегодня этого делать нельзя, в стране война. Тарифы сегодня убийственные для населения, так что их поднимать ни в коем разе нельзя.
Ну, під час військового стану, я думаю, що це неправильно.
Ну, люди, які мають якісь соціальні пільги або які мають субсидію, мабуть, їм не дуже відчутно. Ми не маємо ні пільг, ні ніяких інших, скажімо, субсидій, то для нас це відчутно.
Взагалі наполовину більше. Дуже тяжко, тому у кого ще зйомне житло, це дуже тяжко насправді.
Світло, звичайно, я думаю, що це дуже погано, тому що і так важко. Але я думаю, це важче сьогодні нашим воїнам. Ми всі зусилля маємо консолідувати і все, чим ми можемо, тим допомагати нашим сьогодні воїнам.
Дуже велика різниця. Там у нас взагалі в нашому ресі на Селецький бардак робиться. На 300 кіловат, куди умантюрили більше, я не можу поняти, що це таке, як воно і до чого ми котимося. Щоб таке було у воєнний стан, щоб додавали ціни. Це взагалі жах.
Немає навіть мови, тому що зараз взагалі дуже важко з усіма платіжками і так само і на світло. Я не думаю, що зараз не час, звичайно, в такий час піднімати ціни, ну, але...
Нові тарифи на світло для моєї сім'ї це досить важко, так як я сама з двома дітьми. Ми працюємо, так, ми платимо налоги, ми не сидимо, як на початку війни, всі вдома, але все одно достаток українців зменшився. І я говорю да, за себе, що мені, наприклад, важко.